Свідомо вже робиться все для того, щоб просто знищити як інституцію це міністерство. І навіть, в принципі, ходили і слухи, і там і чутки, інсайти, так, що взагалі це міністерство і культури, і політики хочуть ще там з якимись міністерствами об'єднати тощо. Так? Тобто, фактично, як інституцію це міністерство хочуть знищити. І, в принципі, багато там говорячих голів вже говорять давно про те, що начебто це міністерство як таке не потрібно. І, власне, я думаю, що його і хочуть знищити, тому навряд, якщо за рік досі нікого не призначили, когось раптом призначать. Ну, тобто це очевидно, мені здається. Тому я навіть не бачу сенсу говорити про якісь кандидатури. У нас в країні дуже багато, насправді, дуже гідних людей, кандидатур, і, можливо, навіть які б, можливо, навіть і взяли б на себе цей відповідальність.